Володимир, розкажіть, в яких країнах, в скількох ви відкрилися за от останні там три з половиною роки? І дуже цікавий ваш такий рейтинг топ три країни з такою найменшою бюрократією, простішим веденням бізнесу, от з вашого особистого вже досвіду.
Ну, перше почну з того, що головні досягнення ми робимо в Україні сьогодні. Да? І ось можу сказати, що протягом війни ми покращили доставку, швидкість на п'ятнадцять відсотків. Середній був час доставки двадцять сім годин, зараз двадцять чотири години. Ми відкрили чотири тисячі відділень, ми встановили шістнадцять тисяч поштоматів, відкрили сортувальні центри великі. Не говоримо де, не, немає вивісок, але в принципі величезні сортувальні центри. І тому це, це головні досягнення. Разом з тим, те, що видно на поверхні, це відкриття, дійсно, відкриття наш за кордоном, тому що це такий челендж, це, як я кажу, вихід з новими продуктами на новий ринок. Да? Тому що в цілому виявилося, що ми не можемо натягнути в Нову пошту України на, на Європу, да, на європейський глобус. А, тому що, ну, різні умови. Тут ми розвивалися двадцять, двадцять років, ми йшли за клієнтами, клієнти нами керували. Тобто те, що, а, те, що є сьогодні Нова пошта, це насправді не те, що ми збудували, це те, що клієнти нами керували, ми йшли за клієнтом, і клієнти захотіли таку мережу відділень, клієнти захотіли саме такі послуги. Ми просто йшли за, за клієнтами. Коли ти приходиш на європейський ринок, там все інше, там інші клієнти, там вже інші гравці. А ці гравці теж вони під цих клієнтів підлаштувалися. І ти приходиш на ринок, де, в принципі, є величезні гіганти, вони старші за нас, вони розумніші за нас, вони багатші за нас, да, та капіталізація, досвід і все інше. І твоя задача, ти туди зайшов там, з новим продуктом майже без грошей, да, абсолютно без грошей, такий підприємський стартап, новий продукт, нові ринки. І з одного боку це важко, да, тому що ти не можеш цей досвід, який в тебе є, ну, повністю перекласти на, на, на нову там якусь територію. З іншого боку, це навіть збуджує, да, тому що ти так якось там знову, там, знову молодий, ти знову, там, знову в перший клас.